Так, всім привіт! Ви на каналі Хата біля ставка. Мене звати Наталі і прийшла вам показувати, що вже цибуля починає лягати, і я так розумію, що вона буде дозрівати. Ось тут цибулька у нас росте біля чесника. Ми багато її з'їли. Я саджаю цибулю взагалі тільки на молоду, на зелену. Мені така стара не потрібна, я, ми поки ми її закупаємо, де і все. Тому що земля у нас не настільки гарна, щоб тут вирощувати такі дуже гарні, класні врожаї. Цибулю цю я садила на зиму. Сорт Радар купувала. Непоганий він, вона така більш солодка, якраз для зеленої цибулі дуже смачно. І зверніть увагу, вона вже почала ось головки лягати потроху. Хтось її там притоптує, щоб вона швидше дозрівала. Я таке чула, але я не знаю. В цьому році тут мало залишилось, нема чого притоптувати вже. Тому я не буду її, мабуть, притоптувати. Може, просто отак от, ось, отак зроблю. Ось. Навіть оце її не буду ламати, будемо ще їсти її зелену. Тут можна багато цибулі з'їсти, зібрати на салат і поїсти зеленою. Ось, збирати я її буду, планую, після дванадцятого липня. Там все, що залишиться, небагато залишиться, ще поїмо трошки, тому отак. Часник теж я ось посадила в цьому році другий раз, всього раніше ніколи не садила. Перший рік у мене був часник, забулася, як називається сорт, там немає цих стрілок, а в цьому є. Ось я залишила три стрілочки і поки спостерігаю за ним. От треба ще мені подивитися, коли його там потрібно вже буде збирати. В тому році, ну це тільки я могла таке вигадати, чесно. Я не знала, перший раз садила той часник, і він у мене позаростав бур'янами, ну, в кінці вже, і повністю оці головки, що оці, зараз покажу знову. Оце все. В тому році вони повністю, я не знала, я думала, набагато пізніше його збирають, повністю висохли і десь там повністю повідвалювались і загубилися вони. Я їх там вже залишок докопувала, але такий залишок у мене, чесно кажучи, в тому році вийшов, як в цьому. Бачите, буде, я не знаю, пів ящика, мабуть.
І ви, ви знаєте, я хочу вам сказати, він, правда, потріскались ці всі вже головки. Такі, знаєте, розпалися трошки. Правда, там знайшла в землі десь, і все ж таки я їх якось викопала, знайшла. Я їх посушила, як знала. Десь поклала в тіньочок, на вулиці, в тіньочки вони були. І ви знаєте, я хочу вам сказати, їли ми цей часник десь, останнє ми з'їли десь в березні місяці останній. От цікаво так. Ви знаєте, я нічим не удобрювала. Єдине, що я кладу в ямки при посадці, це послід, перегулявший від кролів. І все, більше я нічого не кладу. Я ще такий момент хочу вам сказати, я просто розповідаю, як я зробила і роблю. Я не, не спеціаліст по городам, я не можу там тоннами садити цю цибулю, як люди показують, там десять рядків, десять ящиків він, вони зібрали, ми просто таке не з'їмо. І я більш всього люблю молоду, все ж таки, зелену цибульку. Ми її їмо, і курям я з задоволенням, вони теж це клюють. Періодично небагато, тому що багато теж не можна. А то швидка Настя нападе на курочок, це нам не потрібно. Але вони дуже обожнюють цибулі, можуть стріскати багато. Але хто їм дасть цю цибульку? Так що, друзі, невеличкий такий у мене відео буде. Розповіла дуже швиденько, тому що не все встигаю. Як з'ясувалося, це не так швидко і класно робиться. Ці відео я тільки вчусь потрошку, потихеньку. І, знаєте, часу дуже замало. Не знаю, як там люди встигають. Може, їм хтось допомагає, підтримує там і камеру, може, у них там якесь то обладнання круте є, класне, але я ще поки що не розкрутилася. <laughs> Тому, тому так, як є. Показую так, як є. Ще тут у мене росте цибуля наверху. Вона тут, бачите, навіть ще не думає. Ну, практично тут вона ще не падає. Тут багато чого повиривали. І навіть зустрічаються отакі доходяги, але нічого. Ну тут ще їй, хоча я садила в один день, наверху я не знаю, по якій причині. Тут земля, не знаю, може якась тут ще щось. Ось показую, які головки. Ось такі. Є більше, більше я перші саме товсті завжди вириваю. Ми просто її з'їдаємо.
Для нас цибулі виявилося зеленої забагато. У мене є знайомі, родичі, є кого пригостити. Так що на днях приїдуть на вихідні, будемо оце потроху частково теж виривати, вибирати і презентувати. Так, друзі, отаке коротеньке відео, таке, обзор такий швидесенький. Пробіглася, побігла. Роботи багато дуже у мене. Все намагаюся зробити сама і більше. Ну, така я, що зробиш, таке життя. Не дивлячись на те, що ніч була дуже важка, всі не спали. В країні така важка ситуація, але ми тримаємося, нас не зламати. Ми все витримаємо, ми українці, дуже сильна нація. Вона ніколи свого не віддасть. Такі ми є. Все, друзі, гарного дня. До зустрічі на каналі. Пока-пока.